На днях полотно Рене Магріта «Імперія світла» було продано на аукціоні Крістіс за рекордні 121 мільйон доларів. Ця картина, на якій поєднане денне небо з нічним пейзажем, чудово відображає сюрреалістичний стиль художника. Магрітт був справжнім поетом картин. Наприклад, його відома робота «Це не люлька» викликає багато суперечок, що є реальність, а що її відображення. У повсякденному житті він був тихою, спокійною людиною, а його картини завжди змушують задумати. Його улюблені символи – капелюх, яблуко, двері, голуби – стали ключами до розуміння його коду реальності. Цікавий факт: його картини надихають режисерів, наприклад, Крістофер Нолан у роботі «Початок». На заняттях з історії мистецтва та живопису ми знайомимося ближче з Рене Магріттом і малюємо за його мотивом живописну роботу. До зустрічі з мистецтвом!